Привіт усім! Це Wow Sveta. І сьогодні ми перевіримо, чи можна одягнутися стильно, не витрачаючи купу грошей, але одягнувшись в бренди. Я виявила, що в Costco не лише гігантські упаковки печива. Тут є і супер вибір якісного одягу. Не вірите? Дивіться сюди. Ось кросівки всього за 25 доларів. Так, ви не осліпли. Це не просто якісь кросівки, а відомі бренди, як Puma. А що скажете про шкарпетки за 1 долар? Точніше, 7,99 за 8 штук. А як щодо трусів Banana Republic? 3 штуки за 17,99. Puma або Calvin Klein з ціною 19,99. Жіночі футболки від Banana Republic, Calvin Klein джогери жіночі, білизна від Puma, труси та топ, лівчик від Calvin Klein, штани від Gap та для наших чоловіків рубашки від Banana Republic та Calvin Klein. Ну а я пішла додому з ось такими майками та цілою купою носків. Ось так можна модно скупитись в Costco і за доступну ціну. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково подивіться інші мої відео про життя в Америці. Обіцяю, вам точно сподобається!